Йомен, че вияка тачка. Це тачка, те, що треба. це саме те, що ми шукаємо. Відімкни замок. Блискуче. Ей, hey, hey, Рушай, і ми проїдемося по місту. Hey, Поглянь, що я знайшов. Яка смішна музична шкатулка. Притарабанили шикарну машину, Вінстоне. Давай зелененькі. Я не можу рахувати в такому шумі. 600, 700, 800. Ось. Це те, що ви заробили. Добре, годиться. Ой, чекаємо звідсіля. Змиваємося! <рец> Тримай їх, бластер! Ви б попалися просто стаки і не втечете. That... Кинь зброю і здавайся! You, Дякуючи our... вам. Наша незвичайна кримінальна програма має грандіозний успіх. Поїхали назад в гараж степселя. З поверненням, друзі. Є новини від Телетрана першого? Ніяк? Напевно, обманоїди залягли на дно. Я думаю, це чудове місто найкраще. Я вважаю, що ми можемо залишатися тут назавжди. Вибачте, за банальність, але я люблю Нью-Йорк. Тратівник здається, трек цілком задоволений пошуковою роботою чи не так? Так, він кожного дня більше знається з людьми ніж з нами. І зрозуміло, чому люди щонайменше не копаються в грязюці та виганяють як ненормальні цілими днями. Селевплив? Космос! Спостерігайте, чи не появляться у небі обманоїди. Буде зроблено найкраще. Трекс! Куди ти збираєшся? Вдихнути свіжого повітря міста. Тут мені надто важко. Не затримуйся надовго. О, це краще, ніж сидіти в гаражі. Годиться? Беремо оцю. Брати Джеді заплатять за цей екземпляр шалені гроші. Виходять з машини негайно. Ларі, машиною ніхто не керує. Оу, капот! Мій чудовий капот! О! Я не можу трансформуватись. О, wow. oh, вона не зовсім справна, але це справжня спортивна машина. Well, Здається, ти нікому не потрібна. Отже, ти будеш моя. Ми тебе полагодимо. Це починає мене турбувати. Дякую, <звук> <звук> хлопці. <Thanks, guys. звук> Ну, поглянемо. Дві нові шини, карбюратор напевно зношений. Передок треба підрихтувати. Я дуже легко поверну цій коробці її форму. Я не знаю, чи я ти була, але тепер ти моя. Нічи я не був. Я свій власний. Cat got you. Ти що, язика прихотну? Ану, отямся! О Боже. У мене стріляли, мене розбили і тричі. Украли за цю ніч. Я себе дуже погано почуваю. Будь ласкавий, якщо для тебе це не важко. Відремонтуй мене. Ця машина розмовляє. У тебе розуму не більше ніж у курки. Що ж, я тебе полагоджу, але потім продам тебе братам Джедіс. Я обіцяв їм до півночі машину, і вони добре за тебе заплатять. Не жартуй, Не можна не дотримати даної братам Джедіс обіцянки. У будь-якому разі хліб мені потрібен більше ніж залізний кінь, навіть більше ніж друг. Форст тайме Першу моєму житті я намагаюсь вкрасти машину і не трапляю на ту, що вміє you говорити. Де ти о цій This поріді станеш запчастини? Ти хочеш, щоб тебе oh, відремонтували? I чи know. хочеш ставити безглузді запитання? Я завжди можу втекти, а тебе спалити замість щоб ремонтувати. Що воно за деталі. Okay. Відремонтуй мене. І я тобі все це покажу. Ти не бачив ще й половини. Ні, не треба. Це частина мого головного електричного зв'язку. Моє спормарі. Car. Car. Машина! Машина, скажи щось! Що ж робити? О, Так краще. Чого ти за як я обрізав цей провід? Це найважливіший кабель до мого комп'ютера, без нього я тільки звичайна машина. Ну що ж, давай ми тебе відремонтуємо. Якби люди навчилися тримати свої ліки в чистоті, здається, тут іще щось скидають. Ну, ви вибачте мені. Найкращий, доповідаю. Тільки невеличка очисна операція. Сило плив? Ти про щось довідався? Нічогісінько. Найкраще і все спокійно, як завжди у Нью-Йорку у п'ятницю ввечері А чи не помітив ти чогось, хоч трохи схожого на сліди обманоїдів? А де Трекс мене починає непокоїти його відсутність. Тут немає жодних слідів діяльності обманоїдів. Найкращий тільки невеличке зіткнення автомобілів на західному краю. Нам щастить, як завжди. Багато мене часу, перш ніж ми звідси виберемось. Налийно сюди трохи мастильно охолоджувальної емульсії Я впораюсь із цим гармидером. Щоб розчистити це перехрестя, потрібен не один тягач. Нічого, містер чотириколісник. Це вам не зашкодить. Якби у всіх нас були крила, як у Трекса. Сподіваюсь, він не уклепався у таку халепу, як оця. Отак, хлопче, вже краще. Тепер ти, мабуть, збираєшся повернути мене цим злодюгам, що крадуть машини. Я і не знаю, друже. А здається, ти непоганий хлопець як для машини. Ти хто? Ти обіцяв нам машину до півночі, а вже одна хвилина на першу. Ти запізнився. Я? Я? Зараз ти дізнаєшся, що буває з такими нехорошими хлопчиськами, які не виконують своїх обіцянок. Ми трохи проїдемося до річки. Відпусти його! Я сказав, відпусти його. А я думав, що ці роботи на нашому боці. Сідай. Вони нас доганяють. Вони відірвалися. You're... Ти вмієш літати? До речі, познайомимось. Мене звуть Трек. Все тебе? Джор, Рауль. Рауль? Ну, Рауль! Рауль. Тримайся міцніше! Он вони! На склад. От тепер вони втекли. Треба оглянути тут все навколо. So love... Ці шахраї подумали, що я один з обманоїдів. Отож я роблю висновок, що вони якимось чином пов'язані з обманоїдами. Брати Джедіс стаємно скуповують вкрадені автомашини. Але навіщо крадені машини можуть бути потрібні обманоїдам? Ну ти машина, тож ти мені це і поясни? О, воно що. Рауль, ти знаєш, де брати Джеді сховають украдені машини? А вже ж. Тоді покажи мені, де це. Треба замаскувати під украдену машину. Куди веде цей міст? Уздовж Гудзона до Джерсі. Ось останній з них за ним. Оптимус найкращому. Я виявив Зорекрика! Молодець. З'ясую, що він не думав. Я зв'яжуся із космосом і пришлю його тобі на допомогу. Зрозуміло. Увага звука хвил. Як справи, зорокрик? Думаю, що не дуже добре. Не дай йому втекти. Він побіг туди, він, мабуть, десь ховається. Не так швидко. Перший поверх кінотеатри зуттєї крамниці та ресторани. Якби дирекція могла нам сказати, як знайти зорикрика там на горі. А тепер він де подівся? Прощавай простачок! І ти кажеш, що за полетів у південно-західному напрямку? Можливо, він прямував до Нью-Джерсі та до Пайн Баренс. Пайн Баренс? Що там? Саме це ми і хочемо з'ясувати. Цим автобусом, хлопці, ви доберетеся назад у місто. Вам заплатять, як ми повернемося. Чорт, що це за місце? Яка загадкова споруда? Це останнє п'ятсот разом, і обіцяли. Мегатрон? Ви непогано з цим упоралися. Де наш мільйон доларів? Ось він. Ах ти ж, брудний підлий шахрай. Мегатрон ми готові до переробки цієї партії машин. Чого ж ви чекаєте? Прийом! Хай йому грець. Здається, мені під час цієї аварії пошкодили радіо. Що вони роблять з цими машинами? Оце я й хочу знати. Ох, не подобається мені усе це.

Трекс, вибирайся звідти, що з тобою? Гей! Um, hey, hey, що man, ти робиш з моєю машиною? Твоєю моєю машиною? Ah. Що ти хочеш цим ah. сказати? Це моя машина. Якщо ти спробуєш розібрати її на запчастини, то тебе чекатиме неприємний сюрприз. Поясни, що це. Я встановив на ній пристрій, що не дозволяє їй розібрати бомбу. Демонтуй цю бомбу. і Я, можливо, подарую тобі життя. Добре, це доволі справедливо. Зупинити конвеєр. Трекс. Тікаємо Трек. всі. Як шкода, що нас так мало? Тікаймо! за ними! Я слабшаю! Виходь! Тікай! Я поговорю з ними по-нашому, як ведеться у роботів. Наслабшаю. Трекс! Вставай! Я відверну їхню увагу, їхній вогонь! Гей, ви, не сюди! Трекс? де ти був? Ми тебе скрізь шукали. Він майже не живий. А ти хто такий? Сайтсвайп шестерун. Вір йому, він мій друг. Отже, мегатрон перетворює крадені машини на автомашини, які можуть їздити самі. Саме так. Але я підозрюю, що тут криється щось важливіше. Оптимус найкраща увага машини обманоїдів. Вони тут! Autobots. Кібери вперед. Шестерун, Бластер, Я затримаємо їх на мосту. А ви всі трансформуйтесь і Беріться за тих, хто вже пробрався в місто. Ні, стривайте. Я повинен вам щось сказати. Хай йдуть вони мені здаються не дуже люб'язними, і цілі в них такі самі, які вони самі. Можливо, але їх більше ніж нас. Вогонь! Ось вони наближаються. Зупинімо цю дешеву виставу. Пекло! Погаси вогонь! Я скину на вас, хмарочос! Гарний тепло. Щось ти не дуже лучше стріляєш, це надто влучно. Схоже, конструктори поскупились, коли наділяли їх мозком. Поскупились? Як на мене, то вони геть їм не заклали розуму. Тоді вони, мабуть, на дистанційному керуванні. Ластер ластер. передавати передавати радіо частотні завади. Отак. Забудьте про обманоїдів цільці стільки на споруду. Тобі настав кінець, Мегатрон. Рауль, він Рауль. подівся. Я сам потурбуюсь про цей центр контролю. Відчепись hey, hey! від мене! Опусти мене! Не стріляй! Розумний хід найкращий! Ти ж розумієш, що я не можу гарантувати безпеку цієї нікчемної людинки, якщо ти не здасися. Якщо хоч одна волосина впаде з його голови, то я сам перетворю тебе на брух. Яка красавірності, кидай зброю найкращий. Забери його на головну базу. Побережніше. Тракс. Трекс, віддай їм належне. Із задоволенням. Це всі, що я можу сюди помістити. Тут на вулиці припарковано їх ще із 300. Ми повинні знову перетворити їх на звичайні машини і повернути власникам. Навіть якщо мені допоможуть шестерун, чи планер, на це буде потрібно кілька тижнів. Хіба що викликати термінову допомогу? Я страшенно радий, що познайомився з тобою. як будеш у Нью-Йорку, заходь. Нічого, Рауль, я тобі допоможу. Одне sure. я знаю точно ніколи більше не крастиму машин. Що ти Lord? маєш на увазі? Я врятував тобі життя. Say, а я тобі двічі. О, oh, oh, не балакай зайвого, oh, а поклади ключ на місце. Озвучення українською мовою телерадіокомпанії ICTV, переклад Оксани Сірук, редактор Олекса Негребецький, звук режисер Віталій Мироненко, читали Микола Луценко та Микола Козій.